В принципі, знаходять комфорт в дискомфорті, або, от, наприклад, у нас є улюблена яка річ, якась річ, вона вже, ну, ну, вже порвана, вже така стрьомна, ну її вже не можна. Але ми її носимо, тому що ми до неї звикли. Тобто до якоїсь певної емоції ми можемо звикати, і нам вже після того, наприклад, зараз з тим, що я знаю такі історії, що люди навіть після того, як виїжджають з України, да, в них оцих, у них із-за того, що сильні емоції виділялись, да, наприклад, вночі або ще, вони коли приїжджають, їх немає, вони навіть за цим сумують. Тобто ти думаєш, людина сумує за тим, що в тебе небезпека, але із-за того, що там були такі сильні емоції, і такі сильні емоції після того, як це закінчувалося, що просто людина в нормальний стан, нормальний, ну, в рівний день не може цього отримувати, і вона за цим навіть сумує. Тобто таке також є. І, ну, це пояснює дуже багато речей, чому ми не хочемо йти від поганих відносин, да? Чому там, бо там такі качелі, кочелі, кочелі, такі гойдалки е, емоційні, що людина просто до цього звикає, і вже без цих гойдалок вона вже розуміє, так, щось не то. Я щось не відчуваю цих емоцій. Ну, типу, мені щось на нулі, коли от нульова емоція, це типу все окей. А коли там мінус, плюс, мінус, плюс, людина дуже емоційна, і їй, ну, настільки це звикається, що потім, коли в неї ноль, коли в неї стабільний стан, їй дискомфортно. А третє,